Розвідувальний центр Сил оборони Естонії заявив, що за останній тиждень російська окупаційна армія просунулася в районі між Покровськом і Торецьком і зайняла важливу ділянку шосе між Покровськом і Часовим Яром. А на районі Покровська і напрямку Новопавлівки припадає половина всіх ударів. В естонській розвідці також додають, що росіяни зберігають тиск на усіх основних напрямках фронту, проте українські військовослужбовці, підрозділи Збройних сил успішно відбиваються. До нашого ефіру доєднується військовий експерт Олексій Гетьман. З ним будемо аналізувати ситуацію. Пане Олексію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
І, власне, перше питання пов'язане із даними, які оприлюднила естонська розвідка. Наскільки загрозливим, на вашу думку, чи за вашою оцінкою, залишається захоплення Костянтинівки? І поясніть, будь ласка, вкотре нашим глядачам, чому цей населений пункт для нас, українців, є дуже важливим.
Костянтинівка саме чи Покровськ?
Костянтинівка.
Костянтинівка, ну це залізничний хаб, це залізниця. Багато хто пам'ятає, їздила, як ви кажуть, електричка, швидкісний поїзд Київ-Костянтинівка, коли вже була окупована частина Донецької області. Тому це залізниця, яка активно використовується будь-якою армією, особливо під час війни. Тому росіяни прагнуть.
Як ви оцінюєте те, що відбувається на Донецькому напрямку, районі Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Костянтинівки і ці дані, які оприлюднює естонська розвідка, що росіяни дуже активно там тиснуть?
Ну, вони зараз збільшили тиск по всім ділянкам фронту. Це є початок того наступального, того наступу, який вони самі вже анонсували ще з восени минулого року, про який ми чудово знаємо. Вони не оголошували, що він вже розпочався, але він вже відбувається. Тому тиск, ну, спроба вийти на Костянтиновку через Часів Яр, через Торецьк, тобто намагатися оточити Костянтинівку, поки що там від 12 до 15 кілометрів до Костянтинівки, тобто так підійти впритул поки що не вдається, і сподіваюся, що і надалі не вдасться. Хоча по інформації вони контролюють все, що може бути підвезитись, що все, що може бути підвезено в Костянтинівці, вони контролюють власними дронами. Ця відстань дозволяє їх використовувати, тому там ситуація, ну, не дуже проста. З приводу траси, про яку ви сказали, це траса Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. Частково цю трасу вони контролюють, але вважати, що це єдина траса, по якій можна пересуватися і щось підвозити, ну, не варто. Там є інші дороги, не такі, може, Не такі добре заасфальтовані, але просуватися можна, підвозити все, що необхідно для армії, так само можна.
Угу.
До того ж, вони знаходились в безпосередній близькості росіяни до цієї дороги, до того, як вийшли на фізичний контроль цієї дороги, і по ній просуватися було вкрай важко, тому що дрони, ну, ми розуміємо, вони навіть міномети можна було обстрілювати. Тобто дрон пролетів, дав цілі вказівку, і навіть відстань мінами можна було добити.
Угу.
Тому ця ситуація, вона суттєва, контроль цієї дороги, це не добра новина, але там щось такого суттєвого, що дає росіянам якісь додаткові можливості і ще щось. Цього не відбулося, тому не треба одразу сіяти, як то кажуть, паніку. Бої дійсно йдуть на Покровському, ну, ми на Покровському вже можна казати, Костянтинівському напрямку. З усіх бойових зіткнень десь від третини до половини відбувається саме на цій ділянці фронту. Чому так? Ну, тут можна багато припущень. З приводу Костянтинівки зрозуміло, це залізниця. З приводу Покровська, я думаю, що тут або політичний якийсь підтекст є, або спроба примусити наші війська тримати там теж біля Покровська значну кількість наших військ, тому там проводяться, ну, безглузді по великому рахунку штурмові дії, бо ми чуємо про, інколи чуємо, ну не інколи, а часто чуємо, що ворог там просувається біля Покровська, але хочу нагадати, що бої навколо Покровська йдуть вже майже рік. І за рік щось просувається, просувається, да не просунувся.
Ну, власне, естонські розвідники, так як і ви, так як і ми, не сіють жодної паніки. Вони стверджували, що ситуація контрольована, вона, в принципі, не дуже змінюється впродовж останніх тижнів, якщо і навіть не попередніх кількох місяців.
Ні.
Але знову ж і експерти Deep State, які стежать, також відзначають, що Сили оборони України контролюють ситуацію поки що. Зважаючи на всю цю інформацію, за вашою експертною оцінкою, чи можливе серйозне просування або серйозний прорив з боку російської армії у найближчі тижні, якщо не, ну давайте найближчі тижні або найближчих місяць-два?
Ну, лінія фронту по великому рахунку стабілізована з початку цього року. Коли ми кажемо про якесь просування, то ми оперуємо там кілометрами, любимо чомусь про квадратні кілометри, хоча під час бойових дій, пригадайте, як ми вчили історію, хто в школі, хто вище, коли аналізуються будь-які бойові дії, ну, наприклад, Другої світової війни, то ми зазвичай казали, наскільки ворог зміг просунутися вглиб позиції ворога, з яким він воює. Там дуже мало, ми, пригадайте, ми чули інформацію про квадратні чи там кубічні кілометри. Хочу нагадати, що ворог За 24 рік, коли теж була анонсована росіянами потужна наступальна операція, він зміг просунутися після того, як захопив Авдіївку, максимально глибоко на нашу територію, це якраз біля Покровську. Але відстань між містом Донецьким і містом Покровськ складає 55 кілометрів. Тобто ворог просунувся максимально на відстань менше, ніж 55 кілометрів, майже за рік, поклавши при цьому майже півмільйона власних військовослужбовців. Якщо б ми аналізували таку військову операцію, дивлячись в минуле, в історію, там, ну, наприклад, в Другу світову війну чи якихось інші війни, задались би питанням. Ворог поклав півмільйона, армія поклала півмільйона життів, рік своїх солдатів, рік робила бойові дії і просунулася менше ніж на 55 кілометрів. Чи є це вдала військова операція, чи ні? Очевидно, ми б одноголосно сказали, що ні. А коли ми аналізуємо нашу війну, чомусь ми намагаємось якось, ну, не сіяти паніку, а якийсь сум наганяти.
Угу.
Те, що він просунувся, якщо подивитися на всю лінію фронту більше тисячі кілометрів, і якщо порахувати, ну, так теж можна рахувати, може це не зовсім комусь і подобається така інформація, у відсотках, наскільки він просунувся і з якою швидкістю він просунувся, тобто по відносно, знаєте, ну от, як вам сказати, 2 кілометри – це багато чи мало? Ну, дивлячись для чого. Тому для того, щоб було простіше уявити, що відбувається, треба аналізувати, виходячи опираючись на чого, на щось, а не казати просто якусь цифру, яку ні до чого не підв'язана. Бо багато чи мало, ну, ви знаєте, є такий гарний приклад, що тепле пиво і холодна кава мають однакову температуру. Тому багато чи мало на чий розсуд. І ще раз, за рік, за минуле, росіяни просунулись менше, ніж на 55 кілометрів. Якщо порахувати швидкість, з якою вони рухалися, в тому напрямку, де їм вдалося найбільш вдало це зробити, це можна порахувати, кому не ліньки. Це приблизно 8 сантиметрів за хвилину. Це швидкість равлика. Якщо покласти на долоню равлика, це приблизно 8 сантиметрів, то він проповзає приблизно за хвилину. Росіяни рухались, просувалися трошечки повільніше, ніж равлик.
Угу.
Хоча при цьому ми інколи казали, що ворог просувається. Да, ну, і що ми казали, так, ворог просувається, але за швидкістю равлика, і не завжди він просувається, інколи просто і не просувається, просувається в зворотньому напрямку, отрицательне всплиття, тоді би інформація сприймалася по-другому. А коли кажуть, що я не вам дорікаю, я просто, як строїться інформаційна система у нас, ворог просунувся. Наскільки просунувся? На 20 метрів чи на 200 метрів?
Угу.
І скільки він там протримався?
Півгодини, потім його вибили. Але інформація засіла в голові в людей, що от знову ворог просунувся, знову ворог просунувся. Давайте якось обережно, обережно з інформацією, бо інформація під час гібридної війни – це дуже важлива зброя. І її треба використовувати максимально ефективно для нас з вами. І точно, щоб не сіяти паніку, не пригнічувати один одного.
Пане Олексію, власне, для ефективнішого використання не сіємо паніку, але і недооцінюємо ворога.
Розповідь. Я вам не дорікаю.
Сьогодні Одесу атакували вороги БПЛА певного виду, і нібито вже нічого незвичного, тому що ми кожного разу вже спостерігаємо за тим, як росіяни атакують нас великою кількістю, чи меншою, чи більшою БПЛА, але є дві незвичні речі у цьому. Перша, те, що вони атакували вдень. Зазвичай вони це роблять в темну пору доби. А друге, експерти вже сказали, що ці БПЛА нібито виглядали за крилами як шахеди, але візуально як ланцети.
По-іншому, так.
І чи може це свідчити про те, що ворог почав вкотре використовувати якісь нові БПЛА і випробовувати вчергове їх на, власне, Одеському регіоні?
Ну, звісно, там буде, ну, може не на Одеському, може на іншому регіоні, але будь-яка зброя, яка удосконалюється, чи, ну, новітня тут важко припустити. Швидше за все, ну, удосконалюються шахеди, удосконалюються ланцети. Звісно, вони будуть випробувати, ну, щоб подивитися, може навіть вдень, можливо, десь щось там фільмували, навіть з якихось літаків чи спутників, дивитися, як вона працює. І, ну, чому Одеса? Ну, тому що підльот з моря. Нема холмів, нема лісів, нема проводів, дротів, пробачте, електричних, щоб він зачепився. Тобто може летіти на невеликій відстані, ну, на невеликій висоті. І чим нижче летить щось, тим ближче його можна побачити, ближче може підлітати за рахунок кривизни землі. Ну, нагадаю, що якщо стояти з середнього зросту людини на берегу моря, то він побачить лінію горизонту на 4,5 кілометри. Те, що на 4700 він вже не побачить, це буде за лінією горизонту. Тому, звісно, це буде Одеса, тому що простіше подивитися на ефективність і простіше підлітати і щось зробити, атакуючи з моря. Ну, шкода, ну,
Угу. Ну, водночас вони атакували сьогодні і також Івано-Франківщину, і Чернівецька область була також під атакою. Там, до слова кажучи, була пошкоджена залізниця.
залізниця.
Ці атаки, вони мають якусь стратегічну мету, чи це швидше ми можемо розцінювати як таке, знаєте, залякування чи з серії, ну, аби не розслаблялися ті області, які не так часто є під ударами, як ближче до кордону із Росією?
Я хочу вірити в те, що західна частина нашої країни, яку раніше називалася Західна Україна, нема західної, східної, є захід нашої країни, що там ніхто не розслабляється, там все якраз все як треба. А чому атакували залізницю? Ну, вони ну, звідки ми отримуємо зброю від наших партнерів? Ну, зазвичай, частіше за все, це залізницею. І ми розуміємо, що через західний наш кордон, ну, навряд чи через інший. Тому пошкодити, це не тільки налякати, це зіпсувати логістику, пошкодити зброю. Хтось, може, там є якийсь там зрадник, який щось там побачив, повідомив. Вони спрямували удари для того, щоб, ну, потрапити в якусь зброю, яка ще до нас не доїхала, тільки їде. Іншого тут пояснення немає. Те, що тримати в напрузі, ну, звісно, вони атакують всю країну. Тут не тільки захід нашої країни, південь чи північ, чи центр. Вони що там вирішили, яких там, як у них там плани прописані, я впевнений, що вони прописані на багато днів вперед. І от це була черга західна частина нашої країни.
Ну, водночас і Сили оборони України теж мають якісь свої певні плани, і ми за цим планом працюємо.
Ну, на жаль.
І Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив сьогоднішню атаку Сил оборони по підприємству у Липецьку, в Липецькій області Російської Федерації. Це стратегічне, в принципі, підприємство, бо воно виробляло різні комплектуючі для і авіабомб, і ракет, і «Іскандеру», і «Кінжалу», і для радіоелектронних пристроїв і так далі. Ми продовжуємо точково вражати такі об'єкти військово-промислового комплексу Росії, правильно, і діємо за тією схемою, коли намагаємося послабити їхній потенціал.
Ну, ми це маємо право робити, це наші законні цілі, згідно всіх міжнародних правил, згідно статутів Організації Об'єднаних Націй. Тому одним ударом ми зіпсувати їхній військово-промисловий комплекс точно ще не зможемо, але системно воно псується, псується, потім вже стає таким, що починає це дуже добре відчуватися вже безпосередньо на лінії фронту. Підпали нафтопереробних заводів, напівпровідникових підприємств, акумуляторних, які там підприємств. Тобто все те, що ми робимо, це зменшує можливості російського ВПК, але не знищує його остаточно. Але врешті-решт, давайте пригадаємо, як було з Чорноморським флотом. Теж були поодинокі, ну, не рахуючи флагмана, крейсера «Москва», були поодинокі влучання, знищення одного, другого, третього. І потім це призвело до того, що російський флот по великому рахунку заховався в Новоросійську. І він, по оцінкам Інституту дослідження війни американського, він на сьогоднішній день виконує свою функцію як військово-морський флот лише відсотків на 15. Тому я думаю, що якщо будуть такі системні удари далі по ВПК Російської Федерації, то хотілося б, щоб вона теж змогла виконувати свою функцію відсотків на 15. Тоді б це дуже відчулось б на лінії фронту, дуже.
Ви згадали про море. Я не можу не згадати, що сьогодні Україна відзначає ще День морської піхоти, крім того, що ми відзначаємо і День Героїв України усіх часів, захисниці, захисників, які ціною власного життя, здоров'я боронили нашу незалежність і свободу, і боронять далі. Дякуємо вам за те, що доєдналися в такі особливі дні для усіх громадян України. Олексій Гетьман, військовий експерт, був на завершення головного за день.